Ви цей зал хочете орендувати для дня народження?
Так, в цілому нас все влаштовує, але чи нема у вас часом трошки більшого залу?
Та ви то зберіть. А хто буде?
Всі свої, от найкращі друзі і Олежик Лозанов.
Скільки то вас буде?
Ну, двоє, троє.
А якщо чесно?
Якщо чесно, хотілося б 750.
А чиє день народження святкуєте?
Дитина, 7 років.
А як звати дитину?
Ну, там трошки складне ім'я.
Яке то складне? Як то складне?
Ну, складне, ну, стендапчик батлклабчик.
Ну, дійсно складне. Давайте так, ну, щоб було тихо.
А оцього ми обіцяти не можемо, бо буде розрив нове та найкраще за рік.
Квитки можна придбати за посиланням у шапці профілю або на сайті kontramarka.ua. До зустрічі на день народження стендапчик батлклабчика.
Basta una sola canzone per far confusione fuori e dentro di te.